Добрий вечір. Добрий вечір усім, хто приєднався до колективної молитви за перемогу України. Дякую усім, хто буде також дивитися цю колективну молитву у записі. І дякую всім, хто поширює її серед своїх друзів та знайомих у соціальних мережах. Дякую вам. Представлюся, мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог, автор блогу «Vilnodum», і я займаюся тим, що допомагаю людям зцілитися від хвороб та вирішити складні життєві ситуації за допомогою молитв, медитацій та інших духовних технік. Сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України, за настання миру і процвітання на всій території України і за те, щоб Росія понесла відповідальність за розпочату війну в Україні, щоб посадові особи були придані суду і засуджені, мається на увазі посадові особи Російської Федерації. Для молитви я використовую для колективної молитви я використовую покаяльну молитву. Річ у тому, що це молитва, яка не просто покликана зміцнити віру або звертається до Бога у проханні про перемогу. Ця молитва в першу чергу призначена для того, щоб очистити душу тих, хто молиться, і взагалі за всіх людей, очистити душу від зневіри, від різного роду сумнівів та страхів, від неприємних і поганих очікувань. Річ в тому, що усі наші бажання, точніше навіть усі наші думки, що знаходяться у нашій свідомості, підсвідомості, можна сказати, другими словами, у нашій душі, рано чи пізно, але здійсняться. І тому обов'язково потрібно очищати свою душу від страху, від гніву, від зневіри, від сумнівів, щоб вони не реалізовувалися в житті. І навпаки наповнювати свою душу любов'ю, вірою, впевненістю у те, що все буде добре. І так сьогодні ми для того і зібралися, і кожен вечір я проводжу колективну молитву саме з цією метою, щоб зміцнювати віру у перемогу України, у настання миру і процвітання на всій території України. А для цього потрібно в першу чергу це очистити душу людей, очистити людську душу від сумнівів, від страху, який оволодіває людьми. Коли людина очищається від цього, тоді вона може вірити, легко вірити у те, що буде покращення. Крім того, колективна молитва – це дуже сильний духовний інструмент. У Біблії написано така фраза, де двоє чи троє зібралось в ім'я моє, там серед них я. Мається на увазі, що сказано, що Бог серед тих людей, хто колективно молиться до нього, звертається до нього. Тобто сьогодні серед нас Господь Бог. Ми молимося до Господа Бога всі разом, і тому серед нас Господь Бог. Він чує наші молитви і здійснить їх найгармонійнішим чином. Можливо, ви уявляєте чи просите в молитві, щоб саме українська армія перемогла, отримала перемогу над Росією. Але може бути навіть інакше, може бути навіть безкровно. Наприклад, Господь Бог удостоїть того, що Російська Федерація просто розвалиться, втратить боєздатність їхня армія, чи щось станеться ще в їхній країні, і вони просто заберуть війська і втечуть з України. Саме головне, Господь здійснить нашу основну молитву – настання миру, процвітання на всій території України. Тому давайте приступимо до самої молитви і очистимо свою душу від страхів, сумнівів і зневіри, щоб наша душа наповнилася вірою у перемогу України. Для цього я ввімкну слайд з текстом. На випадок, якщо буде вимкнено, якщо буде втрачатися зв'язок і пропадатиме звук. Ліворуч знаходиться сам текст молитви, а праворуч пояснення щодо молитви. Давайте тоді розпочнемо саму молитву з Богом. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе.
Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, дякую. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я довіряю Тобі. Я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, негативних переконаннях, страхах, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна. Помирають люди, зникають люди. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господі, що заспокоїв мене і дарував мені віру у якнайшвидшу перемогу і настання миру і процвітання на всій території України. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я вірю в Тебе. Я люблю Тебе.
Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, негативних переконаннях, страхах, сумніві, гордині, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна, що стали причиною того, що росіяни обстрілюють мирні міста ракетами. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Вибач мене. Дякую Тобі, Господі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові. Дякую Тобі, Господі. Дякую Тобі, Господі, що зміцнив мою віру у те, що буде звільнено Крим і схід України, у те, що настане мир і процвітання на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи. Я довіряю Тобі. Я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже цілий рік іде війна. Мені дуже шкода, що обстрілюють мирні міста. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господі, що зміцнив мою віру у нашу перемогу і настання миру і процвітання на всій території України. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я люблю Тебе. Господі, мені дуже шкода, що в моїй країні уже цілий рік іде війна. Мені дуже шкода, що гинуть молоді солдати, що зникають люди, що багато людей втратили домівки і джерела доходів. Будь ласка, Господі, вибач мене.
Дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, сумніві, гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення росіян у мою країну. Будь ласка, Господі, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив від неправильних думок. Дякую, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господі, що заспокоїв мене і дарував мені віру у те, що все буде йти до кращого, що незабаром скінчиться війна нашою перемогою і настане мир і процвітання на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я вірю Тобі. Я вірю. Господи, я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, негативних переконаннях, страхах, гордині, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна, що стали причиною того, що російські війська вторглися в мою країну. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі, Господі, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господі, що зміцнив мою віру у якнайшвидшу нашу перемогу.
у звільнення Криму і Донбасу, і настання постійного, міцного миру і процвітання на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую вам, що молилися. Дякую вам, що зміцнюєте свою віру у перемогу України. Ваша віра зміцнює духовно всіх людей. Зневіра розповсюджується, наче хвороба. І якщо ви змогли стримати цю хворобу, не дали їй розповсюджуватися, ви фактично змогли зупинити хворобу для всіх людей. Тому продовжуйте зцілюватися, зміцнювати свою віру і приєднуйтеся до нас завтра увечері о 21:10, щоб молитися за перемогу України. Дякую вам, дякую вам, що підтримуєте колективну молитву за перемогу України своєю молитвою, своєю вірою, своїм зверненням до Бога. Хай Господь Бог вас береже, хай Господь Бог береже ваших рідних, хай все буде добре. До побачення.